Привіт, народ. Ой, назріло знову якесь таке питання дурнувате на рахунок того, як ведуть себе українці за кордоном, особливо по відношенню до своїх співвітчизників. Чомусь, на жаль, ніхто тебе, ну, блін, люди себе ведуть так просто жесть. Ніхто тебе тут за кордоном так не підставить, так не обсере, так не намахає, як свій же, як українець українця. Я дивлюсь по інших націях, які би вони би там, грубо кажучи, хірові не були, як би вони там до кого, до інших не ставилися, що би не витворяли. Але що стосується своїх, вони завжди горою, ну там просто атас, як нас. Тут просто я розумію ще, ну, я того взагалі не розумію, але ще, як то кажуть, до війни. Тож не дружні, не допомагають, якщо там, а навіть от під час війни, скільки поприїжджало, от навіть по групам дивишся, блін, хтось щось запитає, хто недавно приїхав, щось там допомогти чи підсказати. Обсеруть, обсміють, обматюкають, всі такі сиромудрі. Хто вже тут трошечки присвоївся там туди-сюди, ну, навіть такий елементарний приклад, наживаються навіть більше на своїх, ніж на чужих. Десь хтось працює якимось автомеханіком, приїдеш до нього машину робити, то він тобі ще більшу ціну загне, ніж зазвичай. Або зробить через задницю, бо знає, що нічого не зроблять. І це стосується практично всіх сфер. Ні, є якісь там нормальні, я не спорю. Не всі, але дуже величезна кількість. Заходиш по групах, читаєш, просто атас. Є окрема категорія людей, яким ніби стараєшся допомогти, в кінцевому результаті, грубо кажучи, ти ще винен, бо ти замало допомагаєш, тратиш на них свій час, ще щось, ще щось, навіть інколи свої кошти. Тому що заправляєш машину, під'їхати туди, під'їхати сюди, допомогти то, там, чи перевезти, чи на якісь терміни з переводчиком, щоб бути. І просто жесть. Навіть під час війни, коли сюди більшість приїхали вимушено, і ставлення один до одного таке, ну прям, ну дуже жахливо. Я ніяк не можу збагнути, чому в людей от така поведінка по відношенню до своїх земляків між собою. Такого срачу, що просто та, да, є адекватні, є хороші, але є дуже дохрена таких, що ну прям просто диво дивуєшся, блін.
Як може таке бути? Народ, скажіть мені, це в всіх країнах, ну, в принципі, я трохи читаю і по групах, де в Америці, і в Канаді, в Польщі, і дуже багато людей жаліються один на одного в плані наших земляків. Особливо дуже сиромудрі поробилися ті, хто тут там рік чи два живуть, а я вже не говорю за тих, хто там більше. Такі прям всі розуми поїли, і десь хтось як хоче якоїсь там допомоги чи щось питається, то вже прям так, кажу, людей обсеруть, обматюкають, обсміють, що далі нема куди. І це печалька, якщо насправді, тому що, ну, жесть, дивишся на це все і думаєш, куди котиться світ, блін, навіть під час війни, блін, між собою гризуться, як не знаю хто. Пишіть вашу думку з цього приводу. Цікаво буде почути, де в кого що, чи так само, чи ні. І як ви це все сприймаєте, як ви на це дивитеся, і які ви маєте для себе пояснення, чому так люди ставляться під час війни один до одного. Я бажаю всім миру, всім благ. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.